Вечером будем там?
Приїхали з потяга в Ворохту. Зарані заказали будинок, котедж у ліску. Уютний. Одна кімната з усіма удобствами. Ну і відпочинок. Можна побачити доми столітні, красиві горні ріки, церкви старовинні. Вирішили в першу чергу прокататися на квадроциклах. Друзі, привіт! Зараз ми знаходимося у Ворохті. Краєвид гори. За мною можна побачити гору Говерла, вся всніжена. Бездорожжя, горні ріки. Ну, адреналін зашкалює. Після активного відпочинку вирішили пообідати в ресторанчику Стара Ворохта. Страви дуже смачні, нам усі сподобалися. Пообідали, відпочили і далі на прогулку.
Складати дрівітник замалий, в принципі.
Ну і бачите.
Дрівітник я накидала, я щось занизько поскладала. Розумієте, низькі ряди. О, дрівітник. І не мала де класти, бо зрізала на своїй території верби. Бо я живу коло лісу, дуже вигідне положення географічне.
Добре, добре. Чи ні? Місцеві?
Кожного дня а ви не катались на квадроциклі?
Я каталась.
Віадук у Ворохті. Старовинний залізничний міст із каменю. Побудований в 1985 році Австро-Угорщиною. Цей маршрут мав сполучати Відень та Будапешт зі Східними Карпатами. Споруда поєднала два береги річки Спрут. З 2000 року два віадуки не працюють.
Це ви тут її вирощуєте чи вас прямо готову сюди завозите?
Ще раз? Ні, не вирощуємо. З ікри ні. Такі 200 грамові.
Привозите, так?
Привозять та догодуємо.
Да? О.
Просто типу привезли, вкинули сюди, да?
Угу.
І ми годуємо їх.
А, зрозуміло.
Так, ми їх годуємо.
Угу. Що, будемо ловити тоді, так?
Ого.
Да? Поїхали. Друзі, як же Ворохта без форелі? Ось ми у одного пана, ми вам скинемо потім контакти. Зараз зловимо пару форелин і спробуємо скуштувати. Опа! Зірвалася перва.
Ну,
Вже я не буду спішити.
та ви не спішіть, вона трошки більша. Да?
Опа. Красавчик, да? Все. От така рибка ловиться у пана Павла на Ворохті. Все, можемо брати. Зараз ми їх дві піджаримо і скуштуємо.
Давай так.
Форельку.
Ага.
Що, пішли тоді.
Супер. Смачного.
Дякую вам.
Дякую вам.
Красиво як.
Дякую.
Дякую.
Мгм. Клас.
Ну що, друзі, скуштуємо рибки. Самі виловили. Да, то те, що смачно. Приїжджайте в Ворохту, зловіть рибку і скуштуйте. У 1922 році у Ворохті побудували перший лижний трамплін. Після Другої світової війни Ворохта стала одним з головних центрів підготовки стрибунів на лижах Радянського Союзу. Тут знаходяться трампліни 75 метрів і 90 метрів. Котик біг за нами всю дорогу, щоб ми його покормили. Ми його покормили. І він побіг. Собі приготували вечерю. Ну, так як я військовий, то трішки плитку приніс. Друзі, приїжджайте в Ворохту.